Почали е, займатися даним бізнесом в дві тисячі дванадцятому році. Це був самий початок. Це ми починали з доставки. Е, лише одна доставка була по місту Нововолинськ. Е, далі потрохи поступово ми відкрили, взяли приміщення е, в оренду, е, яке ми робили ремонт дев'ять місяців там, і е, почали потрохи поступово відкривати так заклад. Спочатку відкрили один, а це було ще в Нововолинську, де починалося, а далі вже потрохи так розвивалися по даній так траєкторії, вже дивилися, що виходить, що не виходить. Дивіться, ми почали даний заклад ремонт, прийняв рішення брати в грудні, грудень це був двадцять перший рік.
В грудні місяці. В грудні.
Домовилися, взяли приміщення в оренду. І тут так сталося, що коли у нас практично вже сімдесят відсотків ремонту було завершено, двадцять четвертого числа, самі всі знають, почалася війна. Через півтора місяця прийняли рішення все відновити. Десь через місяць, я не пам'ятаю, місяць часу після війни, так як сюди вже було потрачено досить велику кількість коштів, було вже нелогічно його не продовжити, навіть незважаючи на ті обставини, які у нас були. Почали шукати персонал десь через місяць і продовжувати ремонтні роботи, щоб завершити з даним проєктом. І так вийшло, що на початку, коли війна почалася, ми через два місяці після початку війни відкрилися. Ми самі не знали, що, що вийде з цього, як люди будуть реагувати.
Оскільки була війна, ми не могли проводити якісь там маркетингові, ну, рекламу, як таку повномасштабну. І тому вирішили, що будемо відкривати заклад саме так тихо, просто ми відкрили заклад, не робили ніяких там помпезних шоу, вивісок, тому було це не на часі. І тому стратегічно було досить важко це робити, людям донести, що ми почали працювати. І тому цей перший період був досить такий, ну, складний.
Але сарафанне радіо спрацювало, <laughs> як сказати.
Тобто, да, більше ми надіялись на те, що люди самі, ну, от, рознесуть в плані того, що ми от працюємо і ми відкриті.
Наш заклад відкрився в дев'яносто четвертому році. У нас в цьому е, рочку буде ювілей. Ось у нас буде тридцять років. Е, заклад у нас один із самих е, старих е, закладів міста. Коли почали продавати торговельні заклади. Ми з братом викупили спочатку право оренди на це кафе, ну а потім вже і вийшли такі постанова, що можна було в державі викупляти приватну власність. Що ми зробили? І вже майже тридцять років ми займаємось тим, що годуємо наших представників міста, туристів. Ми проводимо дуже багато різних заходів, ми проводимо спортивні мероприємства, і це все відбувається в нашому закладі. Заклад у нас сімейний, можемо сказати так. І ми дуже цінуємо, коли до нас приходять представники таких вічних професій, це лікарі, вчителі, дуже багато приходить військових зараз.
Це звичайне кафе, це не ресторан. А тут можна поїсти як в ресторані. Мало того, не обов'язує тебе вдягнути костюм, фрак, бо ти йдеш в ресторан. Ти йшов з вулиці, зайшов з подругою, і дрес-кода нет, на одяг, вони не ощущають себе в чомусь ограниченими, ну, розумієте, за що мова, да? Люба людина. Вона просто зайшла і заказала, як в ресторані. Та ж посуда, то ж це.
Заклад існує двадцять років, це дуже, досить довга історія для закладу, при тому, що ми, не, ми працюємо в незмінному форматі, що по дизайну, також щодо кухні. У нас є декілька страв, які взагалі продаються з самого початку і ще досі користуються попитом. Це така вже певна історія, традиції для багатьох, люди вже ходять сюди поколіннями, ну, якось отак.
Вплинув, добре вплинув. На перших дві неділі взагалі робота була припинена.
Перше, з чим ми зіштовхнулися, справді був ковід, тому що ніхто не розумів взагалі, як буде працювати. Ну, для нас було стратегічно, ну, прийняття рішення, це те, що ми а, персонал лишаємо в будь-якому випадку на роботі. І оскільки їм ще можна було виплачувати заробітну плату, оскільки всі розуміють, в кожного є там сім'я, а, і це наша команда, і тому завжди на першому місці настояло те, що ми мусимо працювати і відкривати, ну, саме для працівників, щоб ми могли виплачувати їм заробітні плати. Просто ковід вже якби відійшов на задній план, вже, ну, скажімо, ми знали, як працювати, ті санітарні норми, як виконувати, як швидко в кухню переформовувати, а, в плані того, що, ну і плюс персонал у нас вже був підготовлений.
Ну, різні були моменти, звісно, і ми живемо в державі, значить, ті події, котрі в державі відбуваються, безпосередньо вони теж впливають на нас. Чому? Тому що, тому що якщо е, скачки, скачки в валюті, ну, зрозуміло, коли були проблеми, затребували з зарплатньою людям, да, це теж було е, відчутно.
Ми не стоїмо на місці, ми щось міняємо постійно, бо іначе застой – це занепад підприємства. Перший дев'ятнадцятий рік, це ковід дев'ятнадцять, березень, да? Ви пам'ятаєте, що робилось по вулицям, вулиці обризгували, поліція їздила, оголошувала, не ходіть, оставайтесь це, в жит... ну, по домам.
Не ходіть, така ситуація, і просто таке ощущення смерті вітало в просторі, пам'ятаєте, оце настрой такий. І одна клієнтка мені каже, знаєте, я їду по вулиці, і така біда, і всі, нема людей, просто поліція їздить. І я свої машини дивлюсь, а «Лакомка» почала будівництво того літнього павільйона, зала. І я думаю, ну то значить це не кінець, значить все нормально буде. Я про те, що в такі часи треба згрупуватись, треба зібрати людей, налаштувати їх на хорошу волну таку і працювати, і все, давати державі, як сказав президент, податки, платити людям зарплату, щоб вони могли вижити, розумієте, хоча б елементарно, допомагати тим, хто потребує допомоги, і все буде нормально в державі.
Звичайно, за двадцять років, напевно, було дуже багато різних подій і криз, які впливали на роботу, але, напевно, найбільше вплинув все-таки ковід і закриття, карантинні обмеження на початку весни двадцятого року. Тоді ми взагалі змушені були закритись повністю і взагалі не було незрозуміло, коли нас відкриють і як воно взагалі буде працювати. Просто якийсь було черговий ремонт чи вимкнення світла, і знайомі запропонували, бо він у нас просто десь стоїть на фірмі, хай він буде у вас. Ми генератор «Вулик» не купляли, ми не виділяли гроші, тому ми могли заощадити ці гроші і від-, купити його хлопцям на в армію, на З С У відправити.
двадцять четверте число перебило повністю все. Скажімо, скинули нас на повний ноль, всі наші наработки. І в цей момент, в цей день, скажімо так, всі ремонтні роботи, всі, вся підготовка, замовлення, які у нас були здійснені, у нас дуже багато матеріалів, які ми замовляли з Запоріжжя, там, по металу, по обладнанню. Заводи просто-напросто закрилися і не знали, чи взагалі ми отримаємо деякі взагалі замовлення, які ми мали, заводів не стало і, скажімо так, аванси були оплачені, але вони закрилися і з ними зв'язатися вже неможливо.
Ми ні на день не зупинились, ми зберегли колектив, ми дали людям надію. Я згадую ці перші дні, бо магазин взагалі не закривали. Кафе закрили на чотири десь дні, не більше. Да? Магазин ми не закривали, люди пішли в магазин, почали масово скуплятись тоді, перші дні, розумієте, що творилось там. Границя, таможня, кордон. За буквально чотири дня набрали робітників по телефонам, сказали, що ми виходимо, бо є потреба годувати людей. Бачимо на площі багато машин. Приїхало, заселили готель, людям нема де їсти. Ми перші підписали з прокуратурою договір на харчування е, переселенців. Вот, ми погодились.
Е- і відкрились одразу на четвертий день, то були тривоги, все, люди почали приходити. І ми виставили такі бігучі картинки, це Києва, Дніпра. Люди приходили, ми говоримо зараз модне слово, пункти незламності. Да? Ми так пережили з тими пунктами зиму. А в нас вийшло, що ми зробили кафе незламності ще до того. Ви розумієте, люди приходили, не бачили Київ, що він є. Тече Дніпро, вот, е, оці кручі Києва, да, де е, з крестом наш е, цей, да, князь Володимир стоїть.
Князь Володимир, да.
І все, не, ну, все якби нормально.
Ми жили звичайним ранком, приїхали на роботу, команда прийшла на роботу, всі були на роботі, вирішували питання, як це взагалі буде, дивились новини. Але коли в п'ятій годині, п'ятій-шостій вже почали заходити гості, які їхали з Києва, люди, які перші виїхали, це Гостомель, Київ. І вони зверталися з елементарними речами, просто випити чашку гарячого чаю, зробити кашу дитині, просто зайти в вбиральню. І ми зрозуміли, що ми можемо працювати і будемо працювати, тому що дуже людей потребує допомоги. Спочатку ми влаштували укриття для персоналу, у нас є підвал, ми вивезли всі закрутки, спустили туди всі необхідні речі, і в нас якби був повноцінне укриття для свого персоналу.
За ніч дехто передзвонили з персоналу, а їх вже немає. Тобто вони повиїжджали. І ті, хто лишились, дійсно просто на добровільних основах почали це все працювати.
Скажімо так, можна було сформувати з тих людей, які в нас залишилися, команду, яка працювала. Ну, їм прийшлося в деякий час більше працювати. По Нововолинську, по штату, тільки лише трьох людей, наскільки я пам'ятаю, уїхало.
Так, але це були такі, що це були повара, ну, кухарі саме критична а, зона, ну, оскільки з офіціантами ми як заклад, як такий не міг, ну, скажімо так, могли а, цей, а саме от було критично по кухарям, то дійсно хлопці, дівчата приїжджали тут працювати, в плані того, що вони мусили і там, і тут виходити, ну, тобто зміни були не повністю комплектовані. І оцей проміжок часу нам потрібно було почекати дійсно оцих переселенців, які приїхали і хотіли от піти на роботу.
Багато людей, які приїхали е, зі Сходу, які переселенцями тут були, вони шукали роботу. І теж я вважаю, що це був би, це був плюс для них, так як ми їм дали на той період, коли їм були потрібні кошти, ми їм дали робочі місця. І на початках було дуже багато переселенців, які працювали. Першопочаткова команда була переселенців.
От в магазин я приходив, ми, чоловіча команда, значить, кафе і сім'ї, бо у нас сімейний бізнес, так якби. То ми ж не виїзні, ми все одно приходили в магазин це. Але в магазин заходиш і, і продавці питають, а Борисівна прийде, вона не поїхала, вона прийде, розумієте? Я говорю, да, прийде, а чого вона мала поїхати? А, ну тоді працюємо.
Розумієте, люди мають бачити приклад того, що господарі залишились, бізнес працює, і їм якось так стає безпечніше. Більше, я думаю, нестача вже хлопців позабрали в армію, от, і люди виїжджають, вони хочуть облаштувати своє. Дівчата молоді виїхали, всі, хто сімейні, хто старші, і більшість залишилась. Так небагато ж виїхали, да?
Багато хто повертався через якийсь термін часу.
Да. Виїхали, подивились, вернулись, їм там не підходить, якби, зрозумієте, нам допомогли, нас прийняли. Но е, світ не обов'язаний нас годувати, утримувати по життю. Треба шукати роботу, треба влаштовуватись навіть там, треба себе знаходити, якщо ти думаєш там залишитись. У нас постійно є людина, яка на страховці. Ми шукаємо людей, ми, при... ми стараємося передбачити ситуацію.
Ні, працівники в нас не виїжджали, напевно, тому що ми працювали, якби не було потреби. Всі були на своїх робочих місцях, займали свою роботу. Кухня працювала в умовах і адаптувалася. Була нестача з продуктами спочатку постачання, але так як ми годували багато переселенців тероборону, військових, нам просто люди почали приносити своїх запасів продуктів, і ми вже виходили з того, що є, і готували. А бар дуже неймовірну взагалі підтримку. Вони робили те, що вони роблять постійно. Вони спілкувалися з гостями, але плюс до того вони їм допомагали, спілкувалися, навіть якусь, напевно, надавали і психологічну підтримку.
Я так розумію, що зареєструйся і плати — це більше для тих ФОПів, які, напевно, що працюють самі на себе і знаходяться в тіні, які б могли б, чесно кажучи, сплачувати єдиний податок, сидіти на другій групі, це для них не було б дуже великою, так, дуже великим таким навантаженням. В принципі, на даний момент я вважаю, що це було б дуже коректно з їхньої сторони так поступити, бо як-не-як бюджет на даний момент України страждає, і він, вони принесли би цим доволі великий плюс для України і для розвитку.
Ну, сплачувати податки в будь-якому випадку правильно і <laughs> потрібно це робити, а, тому що без податків немає взагалі розвитку в плані того, що держава не зможе це розвиватися.
Це хороша штука.
І оскільки зараз досить цифрово, ну, Україна йде так попереду досить багатьох європейських країн саме в цифровому розвитку, в плані того, що зареєструвати ФОПа, того саме це займає, ну, дійсно, п'ятнадцять хвилин, нажати там три кнопки абсолютно неважко. А, та й податки, тим більше через Дію, воно показує суму, яку ти маєш сплатити.
Та й податки сплатити зараз це <laughs> елементарно.
Ну, я розумію, що це ті ж слова президента: працюйте, будь ласка, ми допоможемо, да? Зареєструйтесь, беріть допомогу, відкривайтесь, відкривайте робочі місця і платіть податки, бо нам треба е, утримувати і З С У, нам треба утримувати і е, пенсіонерів, і, і всі ці витрати, і бюджетники.
І бюджетників, і інфраструктуру. Цілком вірно.
Так, все. І платити комуналку просять той же газ, і той же всі. Заплатіть вчасно, більш нічого не просимо. Заплатіть, того що ми з того живемо, ви з того живете, і так. І тоді воно буде працювати, якщо є оборот коштів. Тому це зрозуміло, що треба нам всім працювати, хапатись за що є, що надають, любу, як каже американець, дає удочку, а рибу вже ловіть самі.
Тому що бізнес має працювати офіційно, платити податки, підтримувати економіку. В такий важкий час насамперед ми повинні підтримувати економіку. Тому що це формується бюджет держави, бюджетні кошти, які виділяються далі для всіх соціальних служб, для всіх лікарів, вчителів тих самих і так далі. Чим більше ми працюємо, тим більше ми можемо допомогти. Цього року це, напевно, найважливіше питання, що бізнес має працювати офіційно і сплачувати податки, тому що нам треба наповнювати бюджет країни. Працюючи офіційно, ми можемо закупляти товар в постачальників офіційно також. Наприклад, нас, нам, ми ж годуємо людей, і нам треба, щоб весь товар був з документами офіційними. Ми не можемо брати будь-де, де нам <laughs> заманеться товар. Тому ми підписуємо офіційні договори з фірмами, які так само зареєстровані підприємцями офіційно, які так само платять податки, оформлюють своїх працівників. М'ясо ми беремо принципово тільки українського виробника, підтримуємо.
В основному цим питанням Роман займається. Завжди, коли приходять, то відразу до нього.
Е, Так, я якби з ними більше контактую. Е, ну, скажімо так, якщо брати досвід саме оцей за під час війни, відповідно, там же ж був мораторій накладений на перевірки, то органи не приходили, вже зараз відновилась перевірка, як такі можливо. На даному періоді в більшості ми контактуємо через телефон, тобто дзвонять, питають кількість працівників, роз'яснюють, чому ми маємо чому ми маємо працевлаштовувати працівників. Тобто проводиться більш ну, такий діалог в плані роз'яснювальної роботи, чому це потрібно робити.
Ну і порівнюючи часи, як тільки починали, це період дванадцятий-п'ятнадцятий роки, то велика зараз різниця по тому, як працюють перевіряючі органи. Раніше вони набагато частіше приходили і штурмили, скажімо так. А на даний момент все набагато простіше. Вони більш лояльно ставляться і більш, скажімо так, вони більше почали займатися роз'яснювальною роботою, ніж займатися тим, щоб батогом бити підприємців.
Перевірки в нас були, і були постійні, ми звикли до них. Е, скажімо, е, бізнес – це ресторани, бари, Е, Харчування і продукти завжди були під пильною увагою.
Чесним людям нема чого боятися.
Казусів нема, бо податкова приходить, перевіряє, і ми розуміємо, що людина на роботі, вона виконує свої обов'язки.
Нормально ми спілкуємося, все у нас добре зі службами завжди. Ми платимо податки, оформлені працівники, так що все супер.
Зараз в Україні стає легше в плані того, що створюються маленькі, дійсно, от маленькі такі підприємства, які хочуть розвиватись і починають робити абсолютно все вже. А оскільки раніше там, наприклад, була проблема з тою самою посудою, то зараз ми знайшли рішення дійсно, що а, хто робить це вручну. Легше, проще, швидше, тим більше все українське, і від цього всі відштовхуються зараз.
Це прискорений вступ до Є С, до НАТО, він вже незворотній. І вони, наші друзі і наші, ті, що нам допомагають, вложили сюди достатньо коштів, розумієте, продовжують вкладувати. І вже іншого шляху в нас не буде, слава Богу, ми по ньому і підемо. Я думаю, що Україні належить, так як вона і так в центрі Європи, да, знаходиться, то ми будемо в центрі і як економічна страна в економіці, як і страна в розвитку. Розумієте, вже до війни ми в'їжджаємо з Польщі, от ми їздили і старалися їздити, і не було різниці вже тут. Ти в'їжджаєш, ти не бачиш ні по дорогам, ні по тим заправкам, що вони в гіршому стані. Тому я думаю, що Україну чекає таке потужне майбутнє.
Перш за все, я би хотіла, щоб трошки в нас змінилась податкова система, щоб вона спростилась для підприємців. Дуже важко вести, да, єдиний податок це якби спрощений, але ліміти, щоб також переглядались дуже частіше, того що інфляція проходить, але в нас це дуже робиться дуже якось повільно. Ліміти в нас фактично тільки переглянули в двадцятому році, хоча інфляція була перейшла. Ну і якось би теж, може, по сферах більше, що, щоб просто спростилася якось податкова система.
Вона заслуговує на відбудову, вона заслуговує на те, щоб тут вкладали кошти, вона заслуговує на те, щоб е, справді ця країна перетворилась на е, дуже е, розвинуту і потужну. Вона така і є. Ну а для того, щоб вона процвітала, треба, щоб кожен робив свою справу. От. Неважно, чим ти займаєшся, неважно, що ти робиш, важно, як ти це робиш.
Надіємося, що все буде розвиватися. Ну, якщо зайдуть інвестори і буде якась певна підтримка для бізнесу, звичайно, воно буде дуже стрімко все розвиватися. Особливо в будівельній сфері, напевно.
Один цех полуфабрикатів, як казала дружина, відкрили на неї, другий на Володимир Григорович Кондитерський відкрили.
Є така програма, почитайте, подивіться, ми почитали, подивилися. І якби ідеї в мене вже були перед тим, що я б хотіла, і подали на грант.
Подали заявку, потім була співбесіда з центром зайнятості з Луцька, ну і нам надали гранти.
Тому що ми маємо можливість поновлювати наше обладнання. Ось я вам розповідав про спеціалістів і про критерії підходу до справи, але обладнання є обладнання. Коли ти це робиш на професійному обладнанні, це набагато легше і результат теж буде відповідний.
Ми набрали це обладнання, була перевірка, ну, дивилась, що ми відкрили дійсно ці цеха, розумієте, вони працюють. Обладнання там уже задіяне, стоїть, люди прийняті на роботу, вони працюють.
Складності були, але держава трошки вдосконалювала це все. Ми були перші, двісті п'ятдесят тисяч – це велика сума. Ну, відкрити бізнес не знаю, чи відкриєш, але якби допомогти відкрити бізнес, це, ну, якби допомогло.
Війна, ми, в принципі, ну, шляхи, як це мали, ну, робити, тобто з працівниками пропрацювали. Швидко ми переключили наші кухні на те, що ми почали готувати для тероборони. Персонал у нас вже був підготовлений, да, коли ми там сказали, потрібно готувати і на добровільних основах, тому що ніхто не знав, як це буде. Володимир не працював, в принципі, на те, що ми тероборону, тому що більше на Волинську у нас це було організовано. А тут ми вирішили, що ми будемо частково кормити переселенців, так як робили в Нововолинську. А до нас міг прийти переселенець, сказати, що він переселенець, і ми йому безкоштовно давали їжу не з меню. А ми окремо для них готували те, що готували хлопцям з тероборони. А якщо хотіли по меню, ми їм відповідно робили знижку, те, що вони могли, ну там замовити піцу чи цей. Але їжа була безкоштовна в плані того, що ми могли от накормити там першим, другим, якби постійно могли це зробити.
Купили, от, дитячий уголок зробили миттєво, бо діти приходять, коврика постелили, їм нема де сісти. Бачимо, така ситуація, що всі засмучені мами з дітьми, вони в готелі, готель, комнатка мала, це дуже давить. А вони сюди приходять, у нас от ми ігри закупили, повний цей ігор для сім'ї, вони сідають, грають цілий день. Фактично були такі сім'ї, що вони не уходили від нас, тільки ночувати йдуть в готель, розумієте? Діти тут, вони щось обідають, дітям окремо готували, готували і кашки, і все, бо діти і малі, і такі грудні були. От, чим могли, тим допомогли.
Дуже багато кого годували безкоштовно, коли приходили, да.
Годували, да. Пропонували, бо в нас е, продукти, говоримо, може комусь треба допомогти. Ні, не треба, нас влада забезпечує. Є там е, на площі пункт, де роздають продукти, у нас все нормально, не потрібно. Ну, не потрібно, то не потрібно. Речі от з дому давали, бо була сім'я, каже, ми в, під Києвом в спортивному костюмі дівчинка вийшла, і мама. Влаштували маму на роботу в, в парикмахерську, помогли до Ліни сюди. Тобто, от чим могли, ми тоді підключили.
Пару переселенців в нас працювали теж, на тимчасово брали.
Ну, брали, да, тимчасово працювати, але, розумієте, їм тяжко, можна зрозуміти, це шок, удар.
На початку Допомагали людям, які стояли в черзі. Це було для них дуже важко. Коли ти їдеш добу, не маєш змоги взагалі десь зупинитися, перекусити, тим більше все було зачинено. І, ну, одні бутерброди і щось таке. Ми вирішили, тоді прийняли рішення, що треба робити суп і щось гаряче. Пізніше стикнулись, побачили там проблеми, що людям немає де... Це дуже складно було, особливо для жінок вагітних із маленькими дітьми, стояти в черзі до трьох діб. Багатьох жінок ми просто по знайомих селили на квартири, елементарно, щоб вони могли просто прийняти душ чи там перевдягнути дитину, помити. Це були перші дні, тоді як стояли в черзі. Багато було зроблено за цей час. І навіть ті кошти, які ми виділяли, було двадцять років в грудні, те, що ми виділяли, хотіли колись святкувати. Звичайно, ми це грандіозно нічого не святкували. І ми допомогли хлопцям, закрили потребу з генератором, значну частину. Всі гості вулика, вони долучаються до цього. Тобто кожен, хто сюди заходить, він вже підтримує наших хлопців і наближає цю перемогу.